Добрий день вам, хлопчики і дівчата, мої любі малята. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Зараз я вам розповім історію, яка трапилась з одним маленьким котиком.
Котик Мурчик хоче завітати до свого друга зайчика Вуханчика в гості, але не може до нього пройти, бо він може замочити ніжки. Він хоче потрапити до нашого Вуханчика, але щоб не замочити ніжки, потрібно побудувати йому доріжку. Подивіться, у нашого зайчика сині квадратики, а у котика Мурчика червоні. Давайте ми по черзі будемо складати наші квадратики і складемо доріжку для нашого котика Мурчика, щоб він потрапив у гості до нашого Вуханчика. Дивіться, я кладу кубик до кубика, квадратик до квадратика. Я їх чергую. Синій, червоний, червоний. А як ви думаєте, який ми повинні за кольором покласти останній? Ану, давайте поміркуємо, який сюди покладемо? Вірно, ми покладемо синій. І наші друзі зможуть один до одного ходити в гості по цьому місточку, по цій доріжці, по цим червоним і синім квадратикам. Подивіться, як друзі зраділи, що можуть один до одного ходити по цій доріжці в гості. Як вони радіють! Який гарний сьогодні день, сонячний, котик Мурчик і зайчик Вуханчик. А наш котик Мурчик може в любу погоду ходить до свого друга зайчика Вуханчика. А я з вами прощаюсь, малята. До побачення!